Всім привіт! Мене звати Аня, і це відео буде про переїзд. Так, для тих, хто вже знає, <laughs> що у нас відбувається, ми з Мішею шукаємо наше перше житло. Почали ми його шукати 2 місяці назад, переглянули дуже багато квартир. Зараз в нас вже піджав наш орендний договір, де ми проживали в нашому будинку. Тепер час переїзду. Ми ще досі не придбали квартиру, це такий <laughs> міні-спойлер. Ми розповімо, що відбулося, але на даний момент ми переїжджаємо в іншу орендовану квартиру. І по речам, чесно, ми не очікували, що так багато вже назбиралося. Ось такий у нас бардак в кухні. А наверху ми вже зібрали речі. Коротше, сьогодні у нас день прибирання, завтра будемо брати U-Haul і все грузити. Коротше, добрий раночок всім. У нас вже майже все зібрано. Ну, я б сказала, вже так, на 99%. Сьогодні зранку. Ну як, ми ще вчора планували забронювати ліфт. Якщо ви знаєте, що ви переїжджаєте, вам треба бронювати ліфт, щоб приїжджати. І <clears throat>
Не просто за 2 дня, а за 2 бизнес-дня. То есть выходные нельзя зайти.
вчора не могли дозвонитися забронювати ліфт. Сьогодні нам повідомили, точніше скинули правила бронювання, і там вказано, що треба бронювати за 48 годин, і ще це були 2 робочих дні. А ми просто не можемо, тому що в суботу ми лише підписали контракт, наш договір, і взяли ключі. Коротше, сьогодні ми зателефонували їм, типу emergency contact, щоб якось забронювати ліфт. Нам відповіли, що треба їм на e-mail написати. Коротше, написали.
Не только лифт, но и сам переезд, потому что они блокируют лифт и двери, и должен быть человек, который проверяет все это, чтобы ничего не сломалось.
Угу. От, а U-Haul у нас вже заброньований, ми не можемо це нічого відміняти, і переїжджати нам треба сьогодні. Коротше, ранок у нас такий собі задався. До речі, щоб забронювати ліфт, ну, це може відрізнятися в різних кондо, але в цьому кондо потрібно заплатити $200 просто так, бо вони це забирають. І $300, типу, залог за те, що, ну, прийде ж людина, буде перевіряти, всі двері будуть відчинені. І якщо ми щось там поламаємо, поцарапаємо, то тоді вони $300 заберуть. Коротше, треба робити чек. І зараз ми їдемо в банк, щоб зробити чек, а потім ми поїдемо забирати U-Haul.
Взяли в оренду U-Haul, Мішка вже відкрив, все добре, все чудово пройшло. Ми, в принципі, нічого не доплачували. Ми брали на, ну, не сутки, ми взяли типу з 10 ранку до 8 вечора, але нам сказали, що повернути ми ключі можемо аж до 8 ранку наступного дня, до 9.
До 9.
І тому, в принципі, ми нікуди можемо не спішити. І треба ще момент, наприклад, заправити його перед здачею, щоб там було на такому ж рівні заправлено, як на даний момент. Тому ми це все перевірили. І зараз будемо разом їхати додому, загружати цей трак. Як тобі перше на такій машині? Іди сюди.
Прикольно. Все люди такие маленькие, машинки такие сверху. <laughs> Смотришь себе свысока. Мы начали там, где было 70 сначала, или 60, я не помню. Мы начали загоняться, и я смотрю на спидометр, там пишет 40.
Угу. Угу.
Так мы едем быстро, я не понимаю, почему 40?
Очень медленно.
Потом понимаю, что там, посмотри, циферблат.
Там мили, потому что американская машина.
Сверху мили, а снизу маленькие километры. Типа 40 это было 60 с чем-то, типа 65.
А я думаю, что ты так медленно едешь? Ну ладно, типа начало.
Наоборот, быстро ехали, типа 65, и там где 70, и я думал, что мы вообще 40, типа, едем. Ну, я думаю, как-то что-то не сходится.
А вообще по управлению?
Так все супер.
Тормозить, разгоняться?
Ну, непривычно, что нет заднего зеркала, ты не видишь, что происходит сзади, но, в принципе, по боковым ты примерно видишь. Что, где, кто. Что не открывается.
А це витягується?
А?
А це витягується? Nice. Ну, тепер попроще вже буде.
Можно было десятку брать. Это перебор. <laughs> Это мы, конечно.
Якраз все поміститься.
Ладно, все, давай носить.
Ми вже майже все перенесли. Щодо резервації, нам повідомили через емейл, відповіли, що на сьогодні ми нічого не можемо зарезервувати, типу немає слотів для цього ліфту. І тому нам прийдеться... <laughs> Міша шуткує розгружати ночі. Ні, ми будемо просто продовжувати оренду цього U-Haul а. Речі будуть стояти на visitor parking у цілу ніч. І завтра з години до 4 ми лише зможемо там розвантажувати. І потім вже завтра будемо здавати U-Haul. Коротше, такі пироги. Дорого переїжджати. Я потім вам порахую, скільки там все нам обійшлося. Ми не розраховували, чесно, на таку суму.
Мы вообще не знали, что Кондо, въезд или выезд тоже стоит $200. Ладно, депозит понятно, что типа если что-то сломали, то понятно. Но $200 за то, что просто в однушку заехать, это...
Да.
Чтобы к нам просто лифт заблокировали и дверь, ну, не знаю.
Да. Це не повертається, ви просто платите $200 просто за те, що вам треба перевезти речі.
Плюсы дома, что тут просто когда хочешь, где хочешь.
А зараз покажу, як ми завантажили зараз. Ось так виглядає. Насправді дуже багато ще місця, але
Ну, даже одну пятую, наверное, фургона не заняли. Швейцарские часы. Наверное, его даже не хватит, чтобы здесь потянуть. Да, он слишком маленький, наверное.
нам треба тепер замок знайти, щоб якось заблокувати, бо наші речі будуть просто на вулиці.
Чем-то завяжем, потом придем. Мне не хватает его даже.
Барса насолоджується останнім днем, коли вона тут гуляє на своєму подвір'ячку. Так, вже з орендованої квартири ми перевезли декілька речей ще до цього. І сьогодні занесли там два матраси, щоб хоча б переночувати продукти. Зараз Міша пішов в магазин купити щось солоденького для орендатора нашого минулого, бо хочемо щось йому, якийсь гостинець якийсь йому дати. І далі будемо вже забирати Барсу. До речі, вона ще залишилася в домі. І от здамо будинок, зберемо Барсу і вже назад. Зараз ми знімаємо однушку на один місяць. Як буде далі, не знаю. Ми ще не придбали нашу квартиру і зараз ми взагалі живемо на чемоданах. Що взагалі буде відбуватися протягом цього місяця, наступного місяця, ми взагалі не знаємо. На даний момент будемо жити зараз тут в однушці. Речей навалом. Це ми ще не розгрузили U-Haul. Просто. Коротше, дуже-дуже busy дні. Насичені. З однієї сторони, непогано, що в мене закінчилася одна робота, починається інша, тому що в мене якраз ось ці вихідні. Сьогодні понеділок, він якби робочий, але у Міші по роботі в нього вихідний, в мене, в принципі, вихідний, тому що ще нова робота не розпочалася. І тому ми можемо переїжджати, в нас ці дні якби вільні. От, лише одна мама сьогодні була, ну, працювала, але це окей, нас троє переносили ці всі речі. Коротше, ось так. Зараз Міша повернеться, ми поїдемо здавати будинок. О, жара на вулиці взагалі нереальна. І так як нам приходиться U-Haul залишати на ніч тут на парковці, Міша побіг, придбав замок в Доларамі. Коротше, поставили, сподіваємося, нічого не вкрадуть. І зараз поїдемо Закидувати в офіс чек, тому що за те, щоб заплатити, ну, типу, за те, що ви переїжджаєте, ви ж це робите резервацію, і оцей чек треба залишати в них в офісі. Офіс знаходиться в даунтауні, там можна залишити його в будь-який час, але так як ми не хочемо потім з Барсою туди заїжджати, ми хочемо зробити це прямо зараз і потім вже забирати Барсу і повертатися назад. На годиннику вже третя дня, день пролітає непомітно, абсолютно, дуже швидко. Шикарний торт. Прийшли на чергу. А вона тут починається, тут закінчується, і це все на self-checkout. Хотіли пошвидше купити. Коротше, щоб було швидше, я зараз піду замовлю піцу, буду там чекати. І потім вже з Мішею зустрінемося. Нам, до речі, дуже повезло, що ми сьогодні з'їздили зранку, зробили чек, тому що завтра банк закритий, і завтра ми б не змогли цього зробити. Зараз оце ми приїхали в даунтаун, швидко залишимо цей чек і поїдемо вже забирати Барсу. Їхали ми, коротше, додому, ось Барса. Позвонили ми лендлорду, але він не може приїхати навіть через 40 хвилин. Тому ми зараз будемо просто сидіти тут, чекати на нього. <laughs> Класно, що ми взяли піцу в Костко. <laughs> І ще з Барсою трошки погуляємо. Вона буде дуже сильно сумувати за газончиком, за травичкою, за вулицею. Коротше, такі плани. І почекаємо лендлорда, але він сказав, що він буде десь через декілька годин, 2-3 години. Коротше, може і поспимо ще тут. <laughs> Поки будемо чекати. Пройшло 1,5 години, ми домили все, що треба було домити. Якісь там мазючки на стінах ми повитирали, пропилососили, все перевірили. Вроді як <laughs> чисто. От, і зараз приїде вже хазяїн, він сказав, що він скоро зовсім буде, близько вже. Здамо дім і поїдемо відпочивати. Мама, до речі, працювала, і їй було швидше добратися сюди до нас, ніж на нову квартиру, тому вона добралася, вона вже з нами. А брат чекає нас там, голодний, так що, ну нічого, ми веземо піцу. <laughs> І Барсочка чекає, коли ми її також вже перевеземо. Не розуміє, що відбувається. Така пустота, скрізь ехо. <laughs> Обалдеть, у нас стільки шмоток було. Ми насправді з Мішою взагалі звикли до такого, тому що ми коли жили в общазі в Чехії, то ми кожного літа переселялися в якийсь новий блок. І нам постійно потрібно було все начищати, і ми самі повинні були все намивати. Якщо ми погано прибрали, нам потрібно було все знову мити, чистити. І коли все було чисто, нас все приймали, і ми постійно пакували речі, тому ми якось вже двічі завжди думаємо, чи треба нам та якась річ, <laughs> чи ні. Але навіть зараз речей було реально досить багато, і їх було незручно перевозити, тому що дуже багато просто пакетів, які треба таскати з собою, не якісь там величезні пакети, ну, коробки.
Зараз Барсі дуже цікаво все передивитися, перенюхати. Поїздка була нормальна, Барса не переживала, взагалі не нервувала, якось так сиділа, лежала. Було їй цікаво, що відбувається навкруги, але так, щоб вона, типу, о Боже, мене кудись везуть. Або так панікувати, ні, це не про Барсу. Ну, на цьому, мабуть, наш влог закінчився. Ось скільки ми по факту витратили на наш переїзд. Пишіть, чи це багато. Дякую велике за перегляд. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в наступному відео. Па-па!